У центрі села стояла груша. Груша як груша, але плоди у неї були якісь по-особливому смачні, соковиті, ароматні. Таких в селі ні в кого не було. Ця груша бачила не одне покоління. Під нею відпочивали селяни, йдучи з поля після важкої роботи. Діти збирали стиглі плоди, а закохані зустрічались вечорами, ховаючись від цікавих очей. Наталка завжди любила ту грушу. Ще дівчинкою вона бігала босоніж по росі, збирала солодкі грушки, а в тіні розлогих гілок мріяла про велике кохання. Тоді їй здавалося, що воно буде десь далеко. Вона й гадки не мала, що її доля живе поруч, на сусідній вулиці. Микола був хлопець роботящий, високий та плечистий. У селі його знали як доброго на вдачу, хазяйновитого та веселого. Якось літнім вечором Наталка поверталась додому з клуба і зупинилася під грушею. Підняла з трави кілька стиглих грушок і уже було зібралась іти навпростець межами до батьківської хати, коли ніби відчула спиною чийсь погляд. Вона повернулась і побачила Миколу, який саме йшов з риболовлі, високий та статний, з вудкою і відром, наповненим свіжою рибою. Наталка ніколи не звертала особливої уваги на Миколу. Вона була молодшою за нього та вважала його старим і нецікавим. А я думав знайти хоч одну грушку під деревом, але бачу, що малеча підросла, стала ходити на танці та так натанцювала, що зголодніла і зібрала всі груші, хоч би одну залишила. Микола посміхнувся і подивився на неї якось насмішкувато і зворушливо водночас. Їхні очі зустрілися, і в цю мить все довкола ніби стихло, і спів пташок, і шурхіт листя старої груші, і шелест трави під ногами. Наталка зніяковіла і зашарілась, хоча від природи була дівка з перцем і не лізла в кишеню за гострим слівцем. Вона протягнула Миколі дві грушки і щось таке відповіла, гостре і жартівливе, чого сама й одразу не зрозуміла. Швидко повернулась і попрямувала додому. І почула, як Микола гукнув їй услід. «Завтра чекаю на тебе тут, увечері». А відтоді вони часто зустрічалися під грушею. Микола приносив свіжі яблука і цукерки. Вони сиділи поруч, ділилися мріями і сміялись з дрібниць. Груша була їх мовчазним свідком. У її кроні співали птахи, а гілля тихо шуміло, ніби благословляло їхні почуття.
Минуло літо, прийшла осінь. Микола освідчився. Згодом в селі загомоніли про весілля. Хтось жартував, що груша не витримала і схилилася від поцілунків, а старі люди казали, то справжнє кохання, бо зросло воно на простій землі. І справді, не було в їхньому житті ні золотих палаців, ні дуже дорогих золотих прикрас. Зате було головне – довіра, праця пліч-опліч та любов, яка завжди жила в їхніх очах.